Степ – це всесвіт людей півдня. З давніх давен на цій території відбувається еволюція природи, еволюція народів, еволюція епох. Ця територія є унікальним куточком. На е, нашому маршруті можна буде навчитися розрізняти е, рослини, застосовувати їх у побуті. Можна буде е, взяти участь у дегустації страв та напоїв із е, диких трав та органічних продуктів, які вирощені місцевими мешканцями.
Цвіте терен, цвіте терен, цвітом опадає. Хто в любові не знається, той горя не знає.
Сучасне покоління зазвичай не дуже знає про особливості рослин, але наші предки, є записи навіть із першого століття до нашої ери, де згадують про лікувальні особливості наших рослин. От сьогодні ми з вами познайомимося з такою рослиною, як глід. Перекладу із древньогрецької мови означає міцний. Його деревину використовують навіть в корабельній промисловості. Він лікує сердечно-судинні захворювання. О. Дуже смачні з нього готують киселі, напої, чаї. Стародавні греки і римляни його використовували в ритуальних цілях, як відлякували духів всіляких. А колючий терен, який теж проростає рядом коло гліду, це предок сливи. О, і слива від нього отримала всі свої якості. Використовують терни для приготування варень, повидла, для всяких настоянок. Добавляють також витяжки із терну у вина для надання йому терпкості. Вітки терну також стародавні люди чіпляли на вікна, щоб відлякувати всіляких злих духів. У лікувальних цілях використовують у терна всі частини Це починаючи від цвіту, гілочки, листя, кору і навіть корені. Ягоди використовують для покращення роботи шлункового тракту, а відвари кореня використовують для утамування зубної болі.
Історія наших степів дуже унікальна. Вона бере свій початок іще з тих, з тих часів, коли тут було Понтичне море, яке відступило в своє время і народилися наші цілінні землі. Ми можемо оглянутися з вами навкруги і побачити, і прикоснутися даже до історії, до древності, глянути наші вапняки, які тут виступають. Можемо побачити різноманіття, багатство, біосферу наших степів, родючу нашу землю, яка тут цікава є. Дуже багато у нас різновидів розлі... різних рослин. На один квадратний метр можуть сягати більше сотні видів нових рослин. Гумус у нас цікавий. Даже на сьогоднішній день еталон українського гумуса, щоб ви розуміли, знаходиться в палаті Вах і Мір в місті Парижі. І взятий за еталон родючості. Є гумус, який досягає майже до, до двох метрів, що немаловажно на сьогоднішній день. Якщо для порівняння зрівняти, що в степовій зоні гумус сягає два метри, а в лісовій тільки п'ять сантиметрів, це про щось говорить. Також цікаві у нас є колодці з питною водою, які знаходяться нібито на одній е, балці, але мають різний вкус. Не зря тут поселились давним, давнину люди, які обробляли цю землю, займалися тут виноградарством. І на сьогоднішній день вода пригодна до пиття, має свої особливі е, якості, дуже смачна.
І ось я вам приготувала е, чайочок трав'яний, додала сюди вам і чебрецю, додала і шипшинки, і трошки бузини. От давайте покуштуємо те, що я вам приготувала. Це лікувальний чай, який лікує від застуди. Поп'єте цього чайочку і взимку не будете боліти грипом і всякими інфекційними хворобами. Давайте ще туди додамо медочку. Ось попробуйте. Ми туди додали чебрецю. Чебрець у перекладі із грецької мови означає дух або подих життя. У народі на нього кажуть чепчик, чебрик, трава богородицька або цвіт прекрасної Єлени. Цю рослину використовували для всяких ритуальних обрядів. Його вплітали в вінок нареченої. А стародавні кельти і римляни перед тим, як іти у далекий похід на війну, приймали ванну із чебреця. Вони вважали, що така ванна надає людині сили, мужності і відваги. Чебрець лікує від застуд.
А в Україні вірили, що він входить до приворотного зілля. Також іще сюди, у цей чайочок, ми додали бузину. Ось дивіться, із бузини можна приготувати отаке варенячко. Теж може, покуштуйте, яке воно смачне. Вона використовується для виготовлення ліків. О, у харчовій промисловості вона використовується от для варення, для всяких пастил. О, у легкій промисловості вона використовується для фарбування тканин у, в чорний або у коричневий колір. Бузина – це така рослина, в якій лікувальні всі частини. І квітки, і листя, і кора, і, і коріння, і, і ягоди. А ще ми сюди до, у, у цей чайочок додали шипшини. Шипшина – це дуже унікальна рослина, це кладезь вітамінів і амінокислот. І використовуються і ягоди, і листя шипшини. От, наприклад, із листя шипшини запарить і можна прикласти до рани, загоюються рани. О, квітки додаються у чай, так само ягоди додаються в чай. Вона ниркову недостатність лікує шипшина. Також екстракти шипшини використовуються і у харчовій промисловості. О, наприклад, багато кондитерських фабрик додають екстракти шипшини в мармелади. О, так що пригощайтеся.
Ми з вами знаходимося в дуже унікальному місці на території нашого заповідника. Місце чим унікальне, спитаєте мене, я вам скажу. У двохтисячних роках на даній території були проведені експерименти нашими науковцями, були зроблені заміри фонових вібрацій. Оказалося, фонові вібрації на цій території спадають з людськими вібраціями. Тобто тут спокійна територія, нульовий режим тиші, як говорять науковці. Температура також була тут заміряна. Оказується, що на даній території температура на десять градусів вища, чим знаходимося ми з вами, якщо будемо наверху. Тобто благодійна така температура, яка впливає на організм позитивно. Тобто, якщо в людини є якась тривога, непокой, приходячи сюди, вона заряджається, як заряджається будь-яка батарейка. Людина тут в гармонії з природою.
На території заповідника налічується більше двохсот сорока видів птахів. Більше як сорок видів із них занесені до різних природоохоронних списків. Це і Червона книга, і МСОП, і ну, всі інші природоохоронні списки. Із рідкісних видів у нас на території гніздяться такі види, наприклад, як канюк степовий, сиворакша, совка, Шуліка чорний, орел карлик, ну, та також багато інших видів. Робота заповідника направлена в основному на збереження кампофільних видів птахів, це саме степові види, так як однією з проблем на сьогодні заповідника є заростання степу деревно-чагарниковою рослинністю і поширення так званих дендрофільних видів птахів, це мешканці ліса, якщо можна так сказати.
Але родзинкою тваринного світу природного заповідника Єланецький степ є ці граціозні велетні. тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року бізонів американських завезли сюди із біосферного заповідника Асканія Нова. Бізони здатні пересуватися так швидко, що не кожен кінь зможе їх обігнати. Бізони легко переносять тридцятиградусні морози. За день з'їдають до двадцяти п'яти кілограмів трави. З давніх давен люди полювали на бізонів заради шкур і м'яса.
Археологічні знахідки свідчать про проживання кроманьйонців ще тридцять тисяч років тому. На місці розкопок були знайдені залишки вогнищ, крем'яні знаряддя, обвуглені кістки тварин. Найбільше серед них було знайдено кісток бізонів. Отже, у ті часи тут жили мисливці на бізонів. Це люди сучасного типу кроманьйонців.
На території природного заповідника Єланецький степ бізони утримуються в напіввільних умовах в огородженому вольєрі площею близько сімдесяти гектарів.